Радість. Плакала. Перша дочка подзвонила, бо її з координаційного центру подзвонили, що ваш син знаходиться вже на території ну, України.
Він добрий і спокійний. Так про свого двадцятивосьмирічного сина Ярослава розказує мама Ольга Борисівна.
Я побачила вчора понеділок, в неділю в одинадцять тридцять викинули, що має бути обмін. То і кажуть, що завтра тридцятого числа буде обмін. Ну, то я кажу, то й добре, якраз мене день народження, я кажу, мені такий сюрприз зробить син. Викинули фотографії, а тоді списків ще не було, я не бачила списків. А тоді вже списки викинули, він був п'ятдесят восьмий.
Її син Ярослав ще з дитинства мріяв стати військовим. Після строкової служби вивчився на токара, а згодом уклав контракт із Збройними силами України. Далі служба в АТО. На початку повномасштабного вторгнення був мобілізований і служив в бригаді тактичної авіації. Його мама в той час перебувала за кордоном на заробітках. двадцять шостого липня дві тисячі двадцять третього року її син у районі населеного пункту Старомайорське, що на Донеччині, потрапив у полон, розказує Ольга Миронюк.
В червні він ще був, до сестри приходив сюди. О. А тоді вже він прийшов і сказав, що він їде на схід.
Що ви йому тоді сказали?
Я його просила, щоб не йшов. Він сказав ні. Він тільки мені написав, що він йде на завдання двадцять шостого числа. Я як прийду, вам передзвоню. І після того не було дзвінка. Тільки е, подзвонила сестра до дочки, моя сестра рідня, і сказала, що син в полоні.
двадцять другого серпня цього року Ольга Миронюк повернулася з-за кордону. Увесь цей час, каже, не було і хвилини, аби не згадувала свого Ярослава.
Мотоцикли <laughs> мав, захоплювався, купляв, дуже на рибу їздив, о, в ліс дуже ходи, любив ходити. О, охотник такий має е, тую охотничу собачку собі, то я зараз гляжу її.
Поки господар був у полоні, пса на кличку Піпа доглядали родичі.
Піпа, ай, моя хорошенька. <laughs> Хазяїн вже скоро твій приїде. Ярослав, ай, радості, радості, так, вже скоро приїде до тебе, будеш ходити з ним в ліс.
З сином спілкується телефоном.
Привіт, синок, як ти там почуваєш?
Нормально.
Понятно. Як здоров'я? Як ти?
Нам... Нормально. Проходимо медогляд.
У тебе все добре? Нічого не болить?
Ну як, тако, ну то ж є ж симптоми там.
Угу.
Трохи поболює де.
Доєднується до розмови і експолонений військовий Юрій Романюк зі Струмівки.
Ще ми не розуміємо, що ми вдома, ми ще поки, ви самі розумієте, півтора року пройшло, як ми були там, і ще, ще відчуттів, що ми вдома, ще немає. Зараз оглядають лікарі. Я до полону важив сто десять кілограм. Ну, а зараз я важу сорок сім. А він важив так само десь около ста кілограм, а зараз людина важить примерно, ну, п'ятдесят, може не важить п'ятдесят навіть. Це не утримання, це іздівательство. Це просто не треба подавати в суди, треба судитися з ними. Це не люди, це ізвірі.
Знущалися?
Да. Катували.
Хай чекають всі мами і всі дождуться своїх синів. І я в кругу своєї сім'ї його дочекаюсь.
Петро Юровчик, Віталій Гаврилець, Суспільне новини, Луцьк.